Олександр Карачун – мешканець села Вікторівка Маньківського району Черкаської області. Працював на полях, вів домашнє господарство та разом з дружиною Надією ростив двох дітей. Коли Олександру стали приходити повістки, ховатися не став. Сам з'явився у військкомат і 28 квітня минулого року пішов служити. Після 5 місяців в навчальному центрі був розвідником, снайпером, а потім водієм зенітного артилерійського взводу роти вогневої підтримки. Отримав звання молодшого сержанта. Остання частина, в якій служив Олександр, стояла за Миколаєвом між Донецьком і Луганськом. Потім її переправили в Горлівку. Як розповідає дружина Надія, коли постала необхідність іти на передову, Олександр один із перших погодився стати айдарівцем. Зв'язок із Олександром обірвався 27 листопада 2015 року. Саме в той день боєць отримав поранення біля населеного пункту Новгородське, підірвавшись на розтяжці. Дружина, відчуваючи біду, оббивала пороги воєнкомату. Через деякий час воєнком зателефонував і сказав, що Олександр в реанімації. В харківській лікарні боєць 9 днів пробув в комі, лише на 10-й прийшов до тями. Внаслідок травми голови згадати, що з ним сталося, не може. Через численні переломи тіла, множинні забої, тріщини в хребті та перенесені операції на голові Олександр втратив зір, не стає на ліву ногу, самостійно майже не пересувається.
Благодарна всім, що нам допомогли в тяжку минуту. Всі. Ніхто не відвернувся від нас, всі, хто чим міг. Ну, рік ми оце в такому стані. І нам ще кінця немає, я не знаю, я кожен раз лягаю спати і молюся, аби Господь поміг, щоб як його підняти на ноги.
Через отримані травми Олександр не може закінчити ремонт будинку, який розпочав до війни. Тому дружина Надія була змушена звернутися до київської організації «Стройбат», яка допомагає воїнам АТО та їх сім'ям поліпшувати побутові умови проживання. Єдиною перепоною на шляху допомоги сім'ї Карачунів для «Стройбату» є відстань, нестача робочої сили та будівельних матеріалів.
В першу чергу ми плануємо завести матеріали, нам потрібно організувати доставку матеріалів сюди на місце. От, оскільки тут найближче місце, де їх можна придбати, це Умань, то будемо, скоріш за все, що завозити звідти. І нам зараз дуже потрібно організувати робочу бригаду, яка б могла це зробити по місцю. Оскільки ми київська організація «Стройбат», ми не зовсім зручно добиратися сюди, в Вікторівку. Ми зараз докладаємо всіх зусиль і просимо всіх небайдужих відгукнутися і допомогти цій родині. От, дуже важко на такій відстані Організувати процес, і тому хочемо знайти однодумців в Умані, хто міг би нам допомогти в цій справі.
Найперше волонтери зроблять пандус, аби Олександр міг виїжджати на вулицю на інвалідному візку.
Є необхідність зробити стяжку підлоги. Потрібна людина, яка знає, як по маякам виставити і залити підлогу. Тут потрібна людина, яка вміє працювати з гіпсокартоном, тому що в трьох кімнатах потрібно зробити стелю з гіпсокартону. І по стінам потрібно протягнути стартову шпакльовку гіпсову і фінішну бажано. Після цього можна виходити на шпалери, покраску. Ну це вже те, що можна, як то кажеться, великим спеціалістом не бути, щоб це зробити. От. Ну, власне кажучи, нам потрібно зараз знайти людей, які могли б нам допомогти от в цих видах робіт.
Олександр і тисячі його побратимів віддали і віддають своє життя, захищаючи батьківщину, а тому заслуговують на комфорт та затишок у своєму будинку. Отож нехай кожен з нас не буде байдужим до горя цих героїв і надасть їм посильну допомогу.